У самому серці Могилева-Подільського об'єдналися різні покоління, кожен одягнув своє сокровенне – колоритну, неповторну українську вишиванку, щоб вшанувати символ нашої нації та подякувати Збройним силам України за захист. Стартом Всесвітнього дня вишиванки стало спільне виконанням гімну України. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк зазначив, що це міжнародне свято покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу.
Кожен українець сьогодні вдів вишиванку. Це наш національний генетичний код, це наш оберіг і наш символ, і наша броня.
Ще більше почуття гордості за Україну та її Збройні сили сформував танцювальний колектив «Feel the Victory» у патріотичному флешмобі, яким підтримали моральний дух українських оборонців. Всесвітній день вишиванки проходив з благодійною метою в підтримку наших захисників і захисниць. Чудовим продовженням свята став велопробіг. Аби взяти участь у масштабному івенті «Веловишиванка», необхідно було не лише сісти на ровер і їхати, а й мати право потрапити до святкової колони, тобто задонатити на З С У, аби твоє ім'я внесли до реєстру. А відтак спеціальна скринька щосекунди поповнювалася гривнями. У дружньому єднанні, зарядившись драйвом і позитивом, прихопивши прапори, стрічки чи будь-який інший патріотичний мерч, велоколона рушила вулицями міста. До велозаїзду долучилися шанувальники активного відпочинку різних вподобань, без вікових чи будь-яких інших обмежень. Та найбільше веловишиванка припала до душі підростаючому поколінню.
Мені дуже сподобалося, це дуже весело, круто. Головне, що нас дуже багато і ми всі разом.
Я е, того року теж їхала. М, е, Я обожнюю кататися на велосипеді, і це дуже класно.
І мені дуже подобається тим, що це нас ще більше об'єднує, згуртовує, і в загальному ми як одна нація непоборна.
Це дуже класно. Я сьогодні проїхався в перший раз. Тут навіть є мої друзі з моєї школи, не з моєї, з футболу нашого. Ну і в мене є дуже хороші враження.
У Всесвітній день вишиванки Могилів-Подільська громада не лише долучилася до загальнонаціональної програми святкувань, а вкотре довела, що навіть у війну традиції та культура залишаються незмінно важливими для кожного українця.